Це місто відоме як найбільше в Україні родовище калійних солей. Колись саме ці мінерали диктували життя, роботу та бюджет цілого міста. Проте так було колись. Тепер же завдяки саме цим мінералам може статись чи не найбільша катастрофа у всій Львівській області. За прогнозами експертів, Стебнику не уникнути техногенного землетрусу силою у чотири бали, який потягне за собою цілу низку руйнувань.
Там все може бути, там дуже великі камери, там по двісті метрів виробки. І не дай Бог, якби так воно провалилося, то дійсно був би техногенний землетрус, який якось відбувся би і відбився би на цих населених пунктах, які є поряд буквально.
Можуть бути значні порушення, порушення як на поверхні будівлі споруд, так і комунікацій.
Якщо прорве дамбу, у нас зараз в хвостосховищі знаходиться десь біля трьох мільйонів кубів розсолів. Напевне, що півтора, більше як півтора мільйона е, е, само собою, що все, що живе в Дністрі, буде мертве.
А все завдяки колись процвітаючій та прибутковій видобувній промисловості. Заснована ще у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, калійна шахта за кращих часів годувала родини понад п'яти тисяч працівників. Тут видобували так звані полімінерали для сільського господарства. Іван Степанович – головний інженер підприємства. Цій шахті чоловік присвятив усе своє життя.
Колись ми давали дванадцять тисяч тонн руди в добу, а вже в дві тисячі третьому році ми, ми дійшли до того, що давали шість з половиною тисяч в рік.
Та проблеми почались значно раніше. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році землетрус у сусідній Румунії відкрив дорогу в шахту для прісної води, яка почала вимивати натрій хлор зі стін підземелля, і шахта почала просідати. Тоді ситуацію вдалося стабілізувати. Проте з дві тисячі першого підприємству почали систематично відключати електропостачання. Під час одного з таких відключень до нижніх горизонтів ринула прісна вода. Відкачати її тепер було неможливо. Відтак уряд прийняв рішення законсервувати шахту так званим мокрим способом, тобто залити всі порожнини спеціальним соляним розчином.
Що воно різко не обвалилося і не, не робило, і не відбулося катастрофічних наслідків на шахтній поверхні.
Розчини солей мали брати з хвостосховища. Це такий собі склад для зберігання відходів від шахти та збагачувальної фабрики. А це означає, що все, що з підземелля дістали, туди ж мали і повернути. Проте через постійне недофінансування проекту в шахту таки потрапляла і прісна вода, а від неї утворився карст, тобто провалля, яке на поверхні землі одразу сформувало велику яму.
Бачите, вон там дорога йде, от бачите, видно будинки, і сто сімдесят, сто сорок метрів від дороги Були утворені отакі карстові воронки.
В цьому районі був утворений карст десь в діаметрі п'ятдесят-шістдесят метрів неправильної форми.
З часом яму все-таки засипали, і вода сюди більше не проникає. Проте віднедавна держава вирішила зняти підприємство зі свого балансу і віддати його в приватні руки. І хоча покупця на шахту досі не знайшли, кран державного фінансування все одно закрили. Відтак, з квітня порожнини Стебницької шахти живуть своїм життям.
Ще лишилося порядка восьми мільйонів метрів кубічних пустот. Постраждають обов'язково автодорога Дрогобич-Трускавець, лінія ЛЕП сто десять і двісті двадцять кіловольт і водогін Гірне Дрогобич.
Коли точно все завалиться, сьогодні спрогнозувати не береться ніхто. Проте, якщо фінансування не відновлять, врятувати колишній гігант не вдасться.
Якщо нічого не робити, то е, е, спрогнозовано, що сто відсотків, що сто відсотків утвориться в районі шахтного поля Рудника номер два величезне озеро. Глибина цього озера буде порядка тридцяти п'яти-сорока метрів. І воно утвориться десь, е, воно буде десь мати п'ятнадцять-двадцять гектарів.
Але раніше за землетрус від шахти біди може наробити хвостосховище. Оскільки консервація не проводиться, вода в озері, що слугує складом калійного виробництва, попросту накопичується і вже досягла критичної позначки.
Якщо підуть дощі, ми можемо підняти рівень до триста п'ятої відмітки. Далі у нас вісімдесят сантиметрів гравію. І розсоли почнуть просочуватися через гравій, і тоді невідомо, в будь-якому місці дамби може здійснитися прорив.